Тож гра розпочалася, динамівці розіграли м'яч. Якун наліво на Девича, здається, трохи засильно, і серб не наздоганяє м'яча. Все ще серб, було би правильно так казати, оскільки відомо, що Марко вже подав документи для отримання українського громадянства. І у інтерв'ю він сказав, що упродовж міжсезоння вже розраховує стати українцем. І Марко стукає у двері національної команди України, головний тренер якої Олексій Михайличенко поки що зберігає дипломатичний паритет України. І металісти всі свої домашні матчі грали на стадіоні «Динамо». Динамівці атакують, Кравець входить у штрафний майданчик. Удар! І м'яч пролітає вище воріт. Зараз Кравець продемонстрував техніку, обігравши двох гравців металіста, пробивав, але м'яч пролетів вище воріт. І це перший момент у грі. Подивіться зараз ще раз. Від Бордіяна і Обрадовича втік Кравець, пробивав, і м'яч пролетів над поперечиною. Дивимося ще раз у повторі. Але те, що це гострий атакувальний гравець, без сумніву. Коелю прикриває м'яч корпусом. Зараз Рикун віддає передачу направо. Простріл! І м'яч ледь не влітає у ворота динамівців. Пас був на Девіча. Едмар віддавав передачу. Бути на користь ФК Харкова, якщо навіть вони програють у Києві. В тому разі, якщо Нафтовик програє або навіть грає нічию. Пас на Марко Девіча, він буде бити удар здалеку, і м'яч пролітає вище воріт. Мабуть, зайве нагадувати, але все ж таки в 14-й хвилині забив. Тим часом динамівці атакують. Кореа! Ішов просто на ворота, прокинув м'яч собі на хід. Не було порушення правил, показує Шандор. Кореа впав сам. Ну а тут уже помилився Едмар, скидаючи м'яч перед собою. Одразу ж вступає у протидію Кадурі. Але динамівці продовжують атакувати. Морозюк, правіше від нього Гіоане. Гіоане, простріл! І Шацьких не дотягується до м'яча. Було гостро, якщо би надійно зіграв Папагує. Подача! Удар! М'яч летить у ворота, але не влучає у них. Тіньо забив м'яч на 33-й хвилині. Шахтар веде 2-0, у нас 0-0. Жажа Коельо. Пас праворуч. Навіс, удар головою, і м'яч у воротах! І м'яч у воротах. Марко Девіч! Марко Девіч! І його готові носити на руках уболівальники. Ви бачили якраз, як вдало від'їхав наш оператор. Там, ви бачили, помахав головою Юрій Сьомін. Металіст святкує забитий м'яч на 35-й хвилині гри. Марко Девіч! 19-й м'яч у чемпіонаті.
Класна передача від Віталія Бордіяна. Подивіться ще раз. І Марко Девіч зіграв на випередження. Мандзюк залишився позаду, і Девіч забив свій м'яч. Ось так. Саме так треба діяти Марко. Не симуляцію, а реалізовуючи свій момент. Марко Девіч, 19-й гол у чемпіонаті. Браво! Зіткнення ми з вами бачили. Якщо була б можливість, я попросив режисера ще раз показати цей епізод. І ось уболівальники «Динамо», небагато їх. Дуже слабко виглядає. Ну, чого добирати епітетів? Відверто нецікаво грає «Металург», кволо. І зрозуміло, що він не міг бути протидією донецькому «Шахтареві». І зараз там рахунок 3-0. Ну, а у нас розпочався другий тайм. І де зараз Артем Кравець рветься до воріт. Обійшов Обрадовича, падає у штрафному майданчику. Ні, не було порушення правил. Показує Шандор. Кравець вступає у боротьбу, відібрав м'яч в Обрадовича. Знову втратив, знову відібрав! І не вдалося зробити передачу. Тренер «Динамо» Юрій Сьомін. Нінкович з м'ячем. Кадурі одразу ж дотик на Кравця. Удар! Кадурі пробивав, але Горяйнов на місці. Тут Діакате виграє другий поверх у Девіча, але зараз м'ячем Рикун, навіс! І ледь не замикає цю подачу Марко Девіч. Шацьких вперед. Артем Кравець виграє цей забіг в Обрадовича. Кравець. Пас проходить. Нінкович на ударній позиції. Нінкович, пас. Морозюк удар. Морозюк має можливість ще раз пробити. Ні, немає, тому що Папа Гує одразу ж пресингує його і не дає молодому півзахиснику пробити. Там Морозюк теж розвертався, пробиваючи. І для того, щоб пробити, йому треба було зробити такий оберт за місце в еліті. Артем Мілевський не зумів пройти, контратака Металіста. Олександр Рикун. Удар з льоту! О-хо-хо! Оце був знову Марко Девич. Цілив у верхню дев'ятку. Рикун сьогодні постійно знаходить Девича. І зараз вийшла класна комбінація. Власний ризик, який дозволяє собі Горяйнов. Пас на Нінковича. Нінкович прийняв м'яч, прикрив корпусом. Позбувся Бордіяна. Зараз непогана передача. Кравець. Пас далі. І ось зараз Кадурі забиває м'яч. 1-1. Не дотягнувся до м'яча Мілевський і Бадер Ель Кадурі зрівнює рахунок. 1-1. 1-1.
На 75-й хвилині гри Ель Каддурі зрівнює рахунок. Ну що ж, в нас ще є 15 хвилин, і гра стає ще цікавішою, без сумніву. Динамівці зуміли відігратися. Амбіції Металіста такі, що команда у ці 15 хвилин, я впевнений, зараз спробує забити переможний м'яч. Цей же м'яч потрібен і Динамо. І тому ми... Гіоане, ще далі праворуч. Олійник навіс. Артем Кравець. Пробивати вже незручно і загубив м'яч Кравець. Помиляються металісти і зараз підстраховує свого партнера Мілан Обрадович. Небезпечну ситуацію. Пас на Жажу Коельо. Коельо забирає м'яч. Кинув собі на хід, але там було одразу троє динамівців. М'яч відібрали у Коельо. Ось як цікаво зіграв Кравець. Кравець, простріл. І тут спокійно м'яч забирає Горяїнов. Мілевський був занадто далеко. Жажа Коельо, Жажа Коельо. Праворуч Рикун. І Девіч шукає свою позицію. Його можуть скоро поміняти. Девіч ходить у штрафний майданчик. Девіч удар! І м'яч літає у ворота. То хто забив? Девіч чи Діденко? Марко Девіч таки встиг відзначитися. Суддя вказує на центр. Девіч пробивав, Діденко підставив голову чи ні. Ось це найцікавіше, що стосується суперечки бомбардирів. І Металіст знову виходить вперед. Тарас Луценко. Подивіться, як зіграв Девіч. Перекидав м'яч через Луценка. Ви знаєте, мені здається, Діденко не влучив по м'ячу. Ще раз дивимося у повторі. Діденко не влучив по м'ячу. Це м'яч Марко Девича. Це м'яч Марко Девича. Марко Девич робить дубль. Ну, пересвідчимося ще раз. Можливо, я не побачив? Ні, Діденко не доторкнувся до м'яча. Це Марко Девич перед заміною забиває свій другий м'яч і робить дубль. Ну і зараз Андрій Шандор. Андрій Шандор зупинив гру. І вже поновлено її одразу ж. Артем Кравець вкрав м'яч. Удар! Ну що ж таке, треба ж віддавати пас на партнера. Дає боротьбу за м'яч на другому поверсі Діденку. Удар здалеку і на місці Луценко. Подивіться, як стріляють гравці Металіста. Це Жажа Коельо пробивав. Ще є трохи часу, але саме цього сезону, можливо, теж двічі переможе Динамо.
Федорів. Простріл. І Горяїнов рятує ситуацію. Там його страхував також Ганцарчик. Воно прізвище Діденко як автор другого м'яча, але ми з вами бачили у повторі. Ну тут класно зіграв Горяїнов, випередив гравців «Динамо» і буде кутовий. Ми з вами бачили, що Діденко не торкнувся м'яча і Девич, автор обох м'ячів «Металіста» у цій грі. Після гри підкажу диктору по стадіону, думаю, що справедливість восторжествує у Харкові. Ну а зараз Морозюк буде подавати кутовий. Подача. Виграє все ж таки цю дуель у свого візаві Віталій Федорів. І динамівці залишають м'яч у себе. Едмар на ваших екранах. Олійник. Олійник. Помиляється Папа Гує. М'яч зависає над штрафним майданчиком, уже вилетів за межі. Федорів одразу ж вводить. Яка боротьба до останніх секунд. Справді ця гра не обманула наших сподівань. Федорів робить передачу і треба витримати металістам цей останній штурм «Динамо» для того, щоб зберегти переможний рахунок. Удар здалеку! І м'яч таки влітає у ворота. Все ж таки динамівці забили 2-2. На останніх хвилинах гри Денис Олійник зрівнює рахунок 2-2. Юрій Сьомін усміхається. Ну що ж, це подарунок на закінчення сезону. Якщо так усе і закінчиться, то Сьомін не програє жодного матчу у цьому сезоні. Мирон Маркевич, думаю, що нічия його також влаштовує. Хоча, звичайно, перемога вона завжди солодша, але у цьому сезоні, без сумніву, Металіст здобув свою перемогу. Він взяв бронзу, ну і взяв золото найкращого бомбардира Марко Девича. В інших іграх рахунки у нас не змінилися. Динамівці атакують. Є ще час забити ще один м'яч. М'яч зависає над воротарським. Горяїнов. Удар від воріт. Бити переможний м'яч, але от тут порушення правил з боку гравця «Динамо» фіксує Шандор. Ну і трохи поштовхалися ще. Ну, думаю, що нам сутички не потрібно в останні секунди, тим більше, що Андрій Шандор дає фінальний свисток. Ну і зараз він ще, я думаю, помирить тих футболістів. Мілан Обрадович уже усміхається, він готовий святкувати. Після матчу святковий концерт, хлопці обійнялися. Юрій Сьомін закінчує цей чемпіонат на другому місці. «Динамо» срібне, Металіст бронзовий, Шахтар золотий.